Вечір добрий. 8 днів до Нового року ми підсумовуємо події вівторка. Сьогодні у випуску. Електрика дорожчає, великий бізнес в паніці. Авто для росіян не засіб пересування, а розкіш. Віфліємський вогонь миру у Вінниці. Енергетична незалежність України підірвана. Теплоелектростанції одна за одною припиняють роботу, хаотичні відключення світла продовжуються. В уряді вимагають тотальної економії електрики. Та чи зарадить вона загальній ситуації, знає наша Тетяна Орлова.
В Україні зупинились 30 блоків електростанцій. Зокрема, Дніпроенерго та Центроенерго припинили роботу через дефіцит вугілля. А на Трипільській тепловій електростанції працює лише один газомазутний блок. Взагалі залишились без вугілля на Харківській 5-й ТЕС та Київській 5-й та 6-й.
Это просто ужасная ситуация, когда облэнерго в 8 утра отключает район, там, скажем, какой-то пункт населенный, и держит его до упора. Вот у нас максимум с 7 утра и до 23. То есть вот они с 8 отключают, когда уже совсем нагрузка поднимается высоко, и до 22 держат. Это неправильно. На мой взгляд, это просто преступление. Самое главное, чтобы наше население знало. А вот когда люди не знают, когда их отключают с 8 до 20 там, или до 22, вот тогда они выходят, совершенно правильно блокируют все.
Через критичну ситуацію із вугіллям уряд уже зобов'язав керівництво в областях сформувати чіткі та зрозумілі графіки віяльних відключень електроенергії. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.
А в цей час у Вінниці підприємці вимагають від Верховної Ради змін до закону України про електроенергетику. 11 представників великого бізнесу скаржаться на те, що Вінниця обленерго не хоче поновлювати з ними договір на постачання електроенергії, термін дії якого спливає 1 січня 2015 року. Натомість їм пропонують заключити новий, який передбачає підвищення тарифів. До того ж доведеться платити і за підключення до мереж. Вінничани вважають це свавіллям енергетичних та газових монополістів Вінниця Обленерго та Вінниця Газ. На думку підприємців, це призведе до скорочення робочих місць і зростання вартості їхньої продукції, в першу чергу хліба.
На примере нашего предприятия, которое механическим образом перерабатывает зерно, то есть стоят размольные станки, стоят рассева, куча других машин, зерно движется, это механические процессы. Так вот, нам надо дополнительные мощности, приблизительно 1,5 мегаватта. Предлагаю умножить это на цифру порядка 4000 гривен за киловатт.
Это будет цифра что-то около 6 миллионов гривен, будьте любезны, за то, что мы будем у них брать на 1,5 мегаватта мощности больше. Просто ярмарка щедрости неслыханной.
У Стрижавці в закинутому кар'єрі загинуло двоє шукачів металу. Правоохоронці на місце події викликав місцевий мешканець, який разом із односельцями шукав в кар'єрі металобрухт. З його слів, під час розкопок він відлучився, а в цей час стався зсув ґрунту і людей засипало землею. Загинули двоє чоловіків 23 та 37 років, обидва жителі Стрижавки.
За попередніми даними судово-медичних експертів, має місце асфіксія, тобто перекриття органів дихання землею.
І це ще не все, про що маємо розповісти у другій частині випуску про таке. Савою знайшли реставраторів. В бій ідуть лише онкохворі. Новорічну ялинку засвітили у Донецькому національному університеті. БМВ та Ягуари, Опелі та Рено – дорогі і не дуже машини світових виробників стануть дефіцитом для росіян. Представництва іноземних компаній згортають свій бізнес на теренах, оповитої санкціями Росії. Дорогі авто, брендовий одяг та першокласний алкоголь теж у дефіцитному списку. Чому, знає Тетяна Орлова.
Рубль обвалився, і іноземним компаніям більше нічого робити на російському ринку. Продажі автомобілів вже припинили БМВ. Дорогі німецькі авто збідніле населення просто перестало купувати, як і бренди автогігантів Jaguar Land Rover та General Motors. Тож Russia Goodbye сказали Chevrolet, Daewoo, Opel. Змінює правила гри на російському авторинку і Альянс, Renault, Nissan. Деякі моделі припинять виготовляти, на решту підвищать ціни. Якщо це не допоможе, концерн готовий податись на більш перспективні території за межами Росії. Путін вважає, іноземні компанії штучно нагнітають ситуацію. Росіяни ризикують лишитись і без дорогих штанів. Популярні бренди одягу Zara та Bershka зникли з магазинів. Паузу взяли і елітні бутіки Calvin Klein та Armani Jeans.
Цена закупки виртуальная, никто не знает, по какому курсу считать. BNS Group сконцентрирует объемы поставок, как минимум пропорционально изменению валютного курса. Такого изобилия и вариативности, как раньше, в 2015 году не будет.
В дефіциті перед Новим роком і імпортні напої. Святкові столи більшості росіян знову прикрашатиме совєтське шампанське. Вартість імпортних вин за тиждень-два зросте на 40%, а Made in Russia, виготовлених з закордонної сировини, на 20%.
Со всеми иностранными поставщиками расчеты ведутся в валюте. Единственной иностранной страной, с которой расчеты велись в рублях, была Украина. Поэтому как европейская продукция, так и южноамериканская, с импортерами, из которой расчеты ведутся в долларах, реже в евро, вырастет в цене.
З делікатесами у Білокам'яній теж проблема. Першою про згортання виробництва і виведення капіталів з Росії повідомила датська м'ясопереробна компанія. Це ж анонсували і решта датських сільгоспвиробників, що до останнього вірили в майбутнє російської економіки. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.
Колишній готель «Савой» реставруватимуть провідні фахівці України. До справи взявся Державний будівельний комбінат управління справами Верховної Ради. Робитиме це разом з генпідрядником підприємством «Рембудгазмонтаж». Остання не здатне виконувати роботи за власний рахунок. Впродовж 2 років, як триває реконструкція, будівельники вже витратили 2 мільйони гривень. Гроші пішли на відновлення фасаду будівлі та мансардного поверху. Проте замовник, Вінницький апеляційний адміністративний суд, через відсутність коштів і досі не розрахувався з підприємством. На момент початку реконструкції заявлена вартість робіт становила майже 30 мільйонів гривень.
Договором субпідряду було залучено Державний будівельний комбінат при управлінні справами з Верховної Ради, так як ця установа досить довго вже існує на будівельному ринку України, відбудувала не одну велику споруду, як і державного рівня, так і інші державні установи. І маючи досить великі виробничі потужності, досить потужну матеріально-технічну базу, а також взявши до уваги ті об'єми робіт, які виконуються на протязі року, це орієнтовно на суму більше 200 мільйонів гривень, зможе за власні ресурси продовжити ремонтно-реконструкційні роботи.
Війна на Сході та загальний брак коштів в державній казні в першу чергу б'ють по найбільш нужденних українцях. У Вінниці зменшили і до того неповне фінансування онкодиспансеру. А у кожного з його пацієнтів роками триває власна війна з хворобою. І чекати, поки стабілізується ситуація в країні, люди просто не мають часу. Як виживають лікарня і пацієнти, знає Лариса Бондар.
Обласному онкодиспансеру не вистачає грошей на ліки. Він фінансується з обласного та державного бюджетів. За рік лікарі отримали лише 5% від необхідної суми.
Наша потреба в хіміотерапевтичних препаратах на рік складає мінімум 40 мільйонів гривень. Тобто на сьогоднішній день забезпеченість нашого закладу хіміотерапевтичними препаратами складає приблизно 5%. 5%. А інші 95% наші хворі, наші жінки, вони змушені придбати за свої кошти.
Півроку боротьби із хворобою коштували Ірині 70 тисяч гривень. У жінки рак молочної залози. Вона вже перенесла операцію та 6 хімій, але виявилось, має одну з найагресивніших форм раку. Де брати гроші на подальше лікування, жінка не знає.
Герцептин, который стоимостью 26 тысяч в месяц, через каждый 21 день, а минимум нужно принимать год, то однокомнатной квартиры не хватит только на герцептин. Когда здесь побываешь, вот тогда каждый поймет, что да, это нужно, да, Сегодня нужно, может, забыть о какой-то культурной программе, культурно-массовой. Сегодня нужно пересмотреть все программы, нужны ли. А вот эту программу нужно оставить, может, расширить и кому-то вникнуть в конце концов.
Нестачу грошей медики називають однією з причин несвоєчасного обстеження. Люди втрачають час, а він у онкохворих на вагу золота. І саме безгрошів'я спричиняє високий рівень смертності серед них.
Каждые 2 года в Сен-Галлене проводится конференция, которая вырабатывает новые стандарты лечения рака молочной железы. Туда входят и новые препараты, и новые методики. А мы не можем следовать этим стандартам, поэтому результаты у нас, может быть, не такие, как в Европе и в Америке. Вот здесь должно быть стыдно, поэтому обеспечивать нужно наших женщин лекарствами такими, какие им нужны, в том количестве, которое им нужно.
Серед жіночих онкохвороб рак молочної залози на першому місці. Його виявляють у кожної десятої українки і щороку вперше діагностують більш як 500.
Ми досягли того, що значна і переважна частина хворих діагностується в першій і другій стадії. Це понад 80%. І, на превеликий жаль, зустрічаються ще випадки четвертої стадії, але вони всього лише в 6%, і решту це пацієнти з третьою стадією захворювання.
Недолуга перебудова в медицині стала іще однією причиною зростання кількості онкохворих жінок, констатують онкологи. Сімейні лікарі не завжди виявляють пухлини на ранніх стадіях. Тож, сподіваються, новий уряд перегляне реформи і підходи до фінансування охорони здоров'я. А поки для тих, кому діагностували рак, лікарі та журналісти створили український онкологічний портал. На ньому поради, як жити з хворобою. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «ВІТА».
Новорічну ялинку засвітили у Донецькому національному університеті. З осені він базується у Вінниці. Частина аудиторії розташувалася в адмінбудівлі колишнього діамантового заводу. Вперше за півстоліття існування вишу студенти Донецького святкують корпоративні новорічні свята не в рідних стінах. Йолочка Гарі сьогодні вигукувала майже 300 донеччан. За цим спостерігали і ми.
Уважаемые коллеги, друзья, помните, как мы это делали в Донецке? Мы делали это все вместе и дружно. 3, 4!
Це перший корпоратив Донецького національного, який викладачі та студенти святкують не у рідному місті, а у Вінниці.
Новый год такой праздник, что его нужно встречать уметь везде, где бы тебя он не застиг.
Вот. Тем более, что здесь мы находимся планово уже теперь. И пытаемся, пытаемся, подчеркиваю, с радостью встретить Новый год, 15-й, заглянуть в наше будущее, ну, которое сегодня очень пока еще неустойчивое.
3 десятиліття Вікторія Попова відповідає за організацію свят у виші. Каже, багато їх укоренилось за цей час.
Для нас это как глоток воздуха, для нас это настолько важная поддержка вот в нынешней ситуации, что мы не собираемся бросать наши традиции. Насколько нам позволят наши возможности, мы перенесем все эти традиции вот сюда, в стены Винницкого нашего вуза.
Для зустрічі Нового року на новому місці університетівці підготувались. І професори, і їхні підопічні власноруч майстрували ялинкові прикраси. Вони і стали визитівками факультетів на капуснику.
Исторически к физическому. Мирный атом в Новый год Анатолий нам несет. Будет с миром Украина, Крым, Донбасс, страна едина.
Головний приз дістався істфаку. Їхню гірлянду визнали найкращою. В ній 10 зірок за кількістю факультетів, одна з одною з'єднана янголом.
Обычно у нас, конечно, вот в Донецке было, наверное, раз в 6 больше всех, но атмосфера, в принципе, такая же. Поэтому я очень рада, что мы так собрались все вместе, всеми факультетами. Такие замечательные новогодние праздники.
Надеемся, что Винница станет для нас вторым домом, и мы сможем вжиться и в студенческий коллектив Винницкой области, и вообще в город Винница стать неотъемлемой частью этого города.
У 2015-му студенти ДОНу волею долі відзначатимуть і найважливішу дату в житті свого вишу.
Это 50-летие нашего университета. В 1965 году пединститут стал Донецким тогда государственным университетом.
Я надеюсь, что наступит 2015 год, и этот год все-таки порадует нас, порадует миром, порадует стабильностью, порадует от цією злагодою, яка так потрібна всім нам.
Під першою новорічною ялинкою за 1000 кілометрів від дому майже 300 студентів та викладачів заспівали університетський гімн. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». Засвітився у місті і Віфліємський вогонь миру. Лампадка з ним знаходиться у холі мерії. До Вінниці символ надії та любові з Австрії передали пластуни. Саме там зародилась традиція в такий спосіб підтримувати перед Різдвом тих, хто потребує допомоги і уваги. Це вже вшосте священний вогонь перетнув український кордон. Цього разу його зустрічала наша Ірина Корж.
Колонну пластунів зустрічає керівництво міста разом з вінничанами.
Віфліємський вогонь миру прибув до Вінниці. Передавати його містами світу напередодні Різдва – щорічна скаутська традиція. Вперше це зробили 2 десятиліття тому в Австрії. І вже вшосте саме австрійські скаути передають священний вогонь українським пластунам.
Щоб кожен вінничанин міг запалити свічку. Зробіть, будь ласка, це першим.
Дай нам, Боже, щастя, обійти ненастя.
В центр адміністративних послуг приходять тисячі вінничан. І тому, звичайно, коли цей вогонь ближче до людей і вони можуть скористуватися ним, то я вважаю, що це правильна ініціатива. Мало того, ми вирішили таким чином, що не тільки він там один день, от сьогодні ми його там принесли і все. Ну, от, а що саме до Водохреща він буде знаходитися тут, і кожна людина запалити собі свічечку.
Віфліємський вогонь вважають символом любові. Пластуни переконані, він допомагає людям позбавитись розпачу і дає їм силу та надію.
Ці свічечки, які вінничани запалять тут, їх можна взяти додому і перепалити ту різдвяну свічку, яку вони захочуть собі поставити, чи на Новий рік, чи на інші свята.
Такі ж лампадки пластуни передали і в дитячі будинки та лікарні. А у холі мерії вогонь миру горітиме до 19 січня. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Ось таким був 357-й день року. Миру нам усім, дякую, що з нами. Ну а ми побачимося вже завтра, час незмінний, 19:00. До побачення. 24 грудня у Вінниці хмарно з проясненнями, невеликий дощ, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 3, плюс 8.